Марія з Ісусом, ангели, царі і справжні вівці. У Львові на Різдво відкрили живу шопку одноденку, адже пробула всього лише до вечора того ж дня. Проте різдвяна композиція встигла відзначитись новаторством. Так, до вже традиційних персонажів у Віфлеємській стайні додалися і нові в шоломах. Але на відміну від справжніх беркутівців, ті лише мирно охороняли вертеп.
Шопка з елементами театру уже вп'яте прикрашає центр міста. Однак цьогорічна вертепна скриня на барикадах, бо з євромайданівським підґрунтям.
Цього року, власне, подія, яка є номер один на слуху, це є Євромайдан. Відповідно, ми вирішили зробити шопку на барикадах. І наш Ісус народився на барикадах, як символ народження нової країни.
Четверо беркутівців мирно стоять на варті. Хлопці кажуть, аби захистити добро від злих сил.
Якщо би казали, що там якісь треба е, якісь сути, сутички маю на увазі, щось таке, то не надягнув би.
Не лише подивитися, а й доторкнутися. Від можливості погладити віслюка чи то барана не відмовлялись ні туристи, ні містяни. А самі герої шопки ділились із відвідувачами святковою атмосферою.
Якраз сам дух Різдва і усмішки людей, які дивляться на нас.
Звірів акторів позичили в ромів. Останні на околиці міста мають ферму. Простояла різдвяна шопка до пізнього вечора. Герої почергово мінялися, а от тварини працювали без перерви на вечерю. Світлана Макогонська, новини.